Вода дуже сьогодні замерзла. На вулиці мінус три. І зараз будемо, воно, коркою взялося вже все. Зима на носі. Добрались до місця. Зараз тут ходимо. Перший сигнальчик я завжди показую. Ось такий шмат від бомби, снаряду. Коротше, осколок. Оставляю тут. Залізяча кована попадається. Ось такий шматочок. Чогось від чогось. Може, якась заготовка навіть була. Йдемо далі. Камрад приніс ось таке ось. Щось незрозуміле. Золотіха, навірно, блін. Або п'ятак сточений. Коротше, треба дивитися. Хрен його знає. Ну таке воно. Несуразне. Шмат арматури. Така, коротше, рогатка її в землю вставив. Може, хтось рибку ловив, спінінг ставив. День чермета сьогодні. Навірно, ось така дирка від бублика. Чорний сигнал знову був, і тут бах, подкова, чорна обувна, середньовічна. Люди ходили, але цвітняка зараз поки що немає. Ходим. Так, знову річку назад переходимо, взагалі там ніфіга нема. Не дуже цікаво. Зараз попитаємо щастя в тому краї. І зараз буду, коротше, перелазити через цю хрень. Так, капушка, капушка. Що там капушка? Та є. Не хоче капушка вилазить з ларца, ага, воно вона капушка. Де, де, та ти що, йо.
Колечко золотое.
Колечко золотое. Бачите, ось таке ржаве, ржаве. І капушка, да.
Подшипник.
І ось кульку знайшов. Кулька хай піде покупається трошки в водичці. Пумс. Хтось минулого разу із камрадіків лопатку оставив. Ну яка лопата без копу? Куля від пістолету. Напишіть якого. Я думаю, Друга світова війна. Маленька-маленька така. Камрад тільки що мені залізяку ось таку кинув. Дивіться, яка здорова. Пишіть від чого. Каже, що це меч Бориса Годунова. Рукоять від меча Бориса Годунова. Ах, ляпота, красота. Оп. По війні пішло. Маузер. Німецький, прогнивший такий. Такий ось патрончик. Цілий колись був, вигнив. Так. Типа щось колишка від палатки. Ось такого.
Сучасний, не сучасний. По війні. Непонятно. Такий інтересний. Ну, таке чорне і цвітне воно непонятно. Тинь, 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 тинь. Хопсь! Ого! Він ще й з зацепом остан який, мама дорогая. Яка красотень. Супер. Зараз почистимо і покажемо. Почухрали трошки. Камрад красавчик. Конечно. Дивіться, яка краса. Оця, конечно, хренотень обломана трішки, ну що ти зробиш? Да ти її не сейчас обламав часом.
Да, свежее что-то.
Ну, свіжачок. Ну нічого. Такого. О, тут ось якась дірка є, блін, збоку. А ну щас. Чи воно прогнивше, чи воно так було задумано. Не знаю, не знаю. Супер. Був сигнал, махнув. Ну сигнал. Давай лопату встромлять, а воно, дивіться. Зверху лежить. Хопсь. З вушком цілий. Офігенний. Просто офігенний хрестик. Супер. І зверху, тупо зверху. Ну тут торфіна, блін, розумієте? Тому воно не забурюється глибоко. Торф, болото. І корнева система дуже така щільна, густа. Супер. Зараз трошки чухну, покажу. Ну, трішечки я її так налегке потер. І з цієї сторони видно, що він носився. Молитва воно знизу. По боках розписане. В общем, цікава річ дуже. І така приємна. Камрад приніс ось. Що це таке? Тильник від ножа. Шматок його. Може не шматок, але воно таке вже. Ні, обламаний, походу, чи одрізаний. Такое. Який гудзик, мама дорогая. Та все, цей гудзик стоїть, ну, десь доларів, наверное, тисячі півтори, да?
Угу.
Охренеть. Сигнальчик був такий незначний, але приємний. Гудзик ліс, лісника. Ось такий. Трошки вже полуживенький.
Але все видно. Йдемо далі. На поверхні прямо шкрибанув ногою і вилетів ось такий чорт. п'ятнадцять копійок рамочник. Рік незрозумілий, та вона ушатана в хлам. І з цієї сторони там теж кірда Радянському Союзу, блін. Камрад монетку приніс. Солід. Середньовічна Польща. У когось на шиї висіло. І радувало глаз. Ян Казімір, ваза. шістдесят перший класика. Ушатаний. Як і Радянський Союз. Гугудзик. Лисий. Беник з'їв вареник. Ну, там всередині наче клеєм нема. Нема. Нуль.